Направду є роком ювілейним і знаковим для нашого міста Борислава. 625 років від дня літописної згадки про наше місто. Також того року ми святкували 70-річчя від дня утворення Української повстанської армії. І дуже багато масових заходів, цілий ряд великих заходів було присвячено саме тим подіям. І розпочали ми рік презентацією книги «Все починалося з просвіти» пані Ольги Швед Кульчицької. Відбулася презентація такого енциклопедичного, дуже гарного видання. Воно у нас на стенді краєзнавчому Дрогобичина «Свідки епох». Презентували ми також фотоальбом «Борислав – наше місто». Презентували ми благочинне видання Івана Франка «Борислав сміється», «Бориславське оповідання». І от сьогодні відбувається ще одна презентація. І ця презентація є теж знакова для нашого міста і для нас. Це є фотоальбом «Вони були першими». Цей фотоальбом приурочений 20-річчю підняття національного стяга над міською радою і початку відкриття першої сесії першого демократичного скликання. І я з приємністю хочу запросити до слова пана Володимира Копися, голову міської ради першого демократичного скликання, почесного громадянина міста Борислава і Маріямполя, і голову оргкомітету, і відповідального за випуск цього фотоальбому «Вони були першими». Прошу, пане Володимире.